У Дніпропетровську трирічна дівчинка впала у басейн із водою. Прибулі лікарі швидкої, в яких при собі не було ані дефібрилятора, ані уколу адреналіну, реанімували дитину не більше хвилини і врешті констатували смерть. Та батько не здався. Чоловік до останнього робив непрямий масаж серця і штучне дихання своїй крихітці. І врешті-решт дівчинка подала ознаки життя. Наші кореспонденти далі. Трагедія сталася 31 грудня 2013 року в родині Оданець, що тільки-но вселилась у будинок після ремонту. Діти гомоніли у кімнати. Коли найменша трирічна Олеся притихла, батьки захвилювались. Знайшли малу у заповненому водою басейні, який звели, щоб діти фізично розвивались. За 10 хвилин, коли батько почав робити непрямий масаж серця і штучне дихання, прибула швидка. Руслан Оданець згадує, що лікар робив реанімацію кілька секунд, а потім припинив.
Врач на меня посмотрел <clears throat> и говорит: «Отойдите от тела девочки, не издевайтесь над ребенком». То есть, ну, как не издеваться, если не констатируют смерть? Я этому не мог просто понять. Я не мог в это верить и продолжал искусственное дыхание, массаж сердца.
Чоловік благав лікарів зробити хоч щось, та навіть медики другої карети швидкої розвели руками, лише констатували смерть. Руслан і після цього продовжував власноруч реанімувати дитину. Та яким же було здивування лікарів, коли вони зафіксували ледь відчутний пульс у дівчинки. Батько навіть сьогодні згадує, ледь стримуючи емоції.
Доктор убежал в машину запускать оборудование, которое у них было. Слава богу, машина была действительно оборудована. Мы быстро доехали до шестой больницы. Нас уже ждали внизу. Доктора приняли ребенка.
Олеся потрапила в реанімацію у важкій комі.
В состоянии мозговой комы третьей степени, сознание полностью отсутствует. Гипотермия, температура 34 градуса у ребенка была, резко нарушено сердцебиение. Я выставил ей диагноз синкопальное утопление.
Батьки вдячні за все, що зробили фахівці шостої лікарні, під пильним наглядом яких дівчинка пробула 2 тижні. За цей час Олеся вийшла з коми, щоправда, не могла рухатись, розмовляти і бачити. Трирічну дівчинку відвезли на лікування до Москви, де після місяця масажів, фізкультури, крапельниць вона почала одужувати.
Она восстанавливается, слава богу, действительно хорошими темпами. То, что подал заявление в прокуратуру, это не цель посадить человека, который приезжал. Это цель встряхнуть саму систему здравоохранения, именно скорой помощи. Пожалуйста, врачи, не убейте людей. Оказывайте помощь до конца.
За фактом події порушили кримінальне провадження. Проводяться відповідні експертизи. Після цього можуть встановити підозрюваних. Якщо провину лікарів таки доведуть, їм загрожує обмеження волі до 5 років або позбавлення волі до 3 років.
Невиконання або неналежне виконання медичним працівником своїх професійних обов'язків внаслідок недбалого або несумлінного ставлення до них.
Внутрішнє розслідування вже завершили. На станції швидкої допомоги журналістам повідомили, що в роботі підлеглих виявили деякі порушення. Що лікарі надавали реанімацію дитині 15 хвилин. А те, що машини не були повністю укомплектовані усім необхідним реанімаційним обладнанням, спростували.
Первая бригада по прибытии на вызов оказывала реанимационное мероприятие 10 или 15 минут, и вторая бригада тоже на вызове находилась 15 минут.
А должны были?
Ну, если бы по нормам, то до 40 минут нужно было оказывать реанимационное мероприятие. Это до констатации биологической смерти.
Зараз лікарям, які констатували смерть трирічної дитини, оголосили догану. Їхні справи передали в атестаційну комісію, яка й вирішить подальшу долю ескулапів. Рідні ж трирічної Олесі збирають кошти на дороге лікування. Перший курс у московській лікарні обійшовся у 12 тисяч доларів. На другий етап лікування знадобиться ще стільки ж. Євген Коптів, Олександр Дубина, Антон Логуш. Новини 11 каналу.